Зараз ми знаходимося на майдані Кобзаря, така пішохідна відпочинкова зона, особливо гарна в літній період, коли тут на початку літа цвітуть каштани. І тут також можна влітку заховатися від сонячних променів, під деревами посидіти, подихати свіжим повітрям, дуже гарні лавочки. І бачите, друзі, якраз ми попали на екскурсію курортним містом Трускавець. Ця екскурсія називається «Легенди давнього курорту». Досить цікаво, гумористично, і бачимо, більше 20 людей зібрались на цю екскурсію біля вілли Вікторія. Ну, на зимовий період вілла Вікторія зачиняється. В минулому році розпочала свою роботу вже на травневі свята вілла Вікторія. А ми зараз з вами підходимо до музею художника Михайла Біласа, і під відео попереднім був дуже цікавий коментар, написаний, я зараз його вам зачитаю. 19 грудня 1992 році в центрі міста Трускавця в пам'ятці дерев'яної архітектури початку ХХ століття старовинній віллі Гопляна був першим в Україні відкритий при житті майстра. Сьогодні це вже 32-га річниця з дня відкриття художнього музею Михайла Біласа. Ось так, друзі, така новина. Ну і також, бачите, тут розмістили такі дерев'яні фігурки. Це український вертеп. Ну, скоро вже різдвяні свята, і у Трускавці будуть і вертепи, і колядки, і цікаво буде, головне, щоб випав сніг. Ну, по даних синоптиків, на слідуючий тиждень, 23-24 грудня, очікуються опади у вигляді снігу і до 15 сантиметрів, можна сказати так. Ну і бачите, друзі, дуже багато ходив, розповідав, що там в Трускавці можна тим, іншим зайнятися. А можна дійсно сходити на екскурсію, яку ми тільки що бачили. Ну, ще бачите, попала в дуже гарну сонячну погоду. Зазвичай у них екскурсії були якось там на 17:30, здається, вівторок, четвер. Ну, можливо, зараз вже, бачите, екскурсій побільшало. Напевно, стало більше охочих відвідати цю екскурсію. І, ну, екскурсія дійсно дуже цікава. Раз, пам'ятаю, я був на цій екскурсії, враження незабутні. Так що, друзі, як приїдете в Трускавець, я думаю, що воно варте того приділити 2 години, щоб відвідати цю екскурсію. Будете знати набагато більше про курорт, ніж ви знали до цього. Ось тут відділ продажу бачимо, і вже встановили будівельний кран і повним ходом будують вже житловий будинок зразу за віллою Анастасією.
Трускавець будується і будується. Також ще один будинок планують побудувати на початку вулиці Сагайдачного. Також вже встановлюють будівельний кран. П'яна вишня. Зараз порожня. Тут заклад популярний у вечірній час. Дуже гарна погода. Ну, бачите, Вілла Анастасія великими буквами написано при вході, а нижче під цією вивіскою написано Вілла Любов. Мене раніше запитали за Віллу Любов, а я не знав. Думаю, я ж в інтернеті набрав, думаю, де то в Трускавці Вілла Любов. Я таку віллу взагалі не бачив. А виявляється, це Вілла Анастасія. Фонтан Міротелю вже запакований на зиму. Ну, я думав, що цього року, ну, мається на увазі до кінця цього року, вже відкриють оцей якийсь новий оздоровчий комплекс. Але ні. Ну, думаю, на слідуючий рік відкриють його точно. Роботи там триває ще. Ну і також в Трускавці, я думаю, що до кінця цього тижня відкриють вже різдвяну ялинку, оскільки її встановлення вже розпочалося. Ми тільки що були, я вже це зняв. Ну, цікаво, друзі, зараз пройтися біля цього нового будинку. Довкола цього нового будинку вже практично всі комерційні приміщення в цьому будинку зайняті. І вже дуже багато різних тут бізнесів повідкривалось. І дуже багато квартир тут продається. Нагадаю, що в цьому будинку відсутній газ. Тут все на електриці. Не дуже зручно, а, наприклад, в той період, коли вимикають світло. І холодно, і якщо ви якийсь поставите інше джерело живлення, ну, на опалення воно не потягне. Тільки освітлення, ну там і різні прилади. Вуличні музиканти грають, але, бачите, ну, людей небагато. Зараз курорт, можна сказати, напівпорожній, оскільки, ну, не сезон. Зараз 22 грудня вже має розпочатися високий сезон. Ну, подивимось, чи приїдуть люди у високий сезон. Всі, я думаю, бачили вже відео, що там на Буковелі дуже багато людей були, там на відкриття, і зараз катаються. Потім дивлюся ще інші відео, що кажуть, що це відео з минулих років, коли було дуже багато людей, а зараз і на Буковелі немає дуже багато людей. Ну, я думаю, що на Різдвяні і новорічні свята люди підтягнуться, точно будуть.
Дуже гарно зробили територію навколо цього будинку. Бачите, є такі відпочинкові зони, є вже і кав'ярні, і магазини, різні бутіки. Бачите, яка альтанка в цікавому стилі, так само як накрили фонтан біля Міротелю. Праворуч від нас Медпалас від Міротелю, а прямо перед нами сувенірний ринок. Ну, сюди мало, можна сказати, що мало людей сюди заходить на цей сувенірний ринок. Більшість там напроти турагенцій. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Бачите, вже всі заклади практично готові до зустрічі своїх клієнтів з новорічним настроєм. Всюди іграшки, гірлянди, ялинки. Подивимось, як засвітять різдвяну новорічну ялинку у Трускавці. Я думаю, що відкриття, напевно, буде на вихідних. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!